Radio UA Chicago.
Друзі, етер на радіо UA Chicago продовжується. Мене звати Дмитро Галан і нашою гостею сьогодні є Олександра Патращук, фінансист команди Luchechko Team. Номер телефону 844 876 4663. Цей номер телефону я би вам радив записати, бо питань сьогодні буде дуже і дуже багато. Я впевнений, що ви захочете їх поставити особисто. Олександро, як у вас після минулої розмови, чи спали спокійно, чи вас люди не турбували, чи біля дому не чекали? Бо на Інстаграмі бачу, на social media дуже велика активність була.
Дякувати Богу, не чекали під хатою, але я надіюся, що не буде чекати.
Поки що.
Ну, з хорошими новинами, якщо хочуть отримати кредит, ну, бажано передзвонити. Не чекати під хатою, можна дзвонити. Але справді багато дуже клієнтів звернулися, і як би там, які би не були коментарі, що ви не писали, це працює. Це був таке нагадування, що потрібно встигнути отримати кредит до того, як у вас закінчиться легальний статус.
Ну, це була наша така підтема з минулого разу, ми там говорили дещо про інакше, проте дійсно, от люди самі нас скеровують туди, про що ми маємо говорити з вами, так? Ми можемо говорити про що завгодно, вибирати теми, шукати, генерувати через штучний інтелект, проте люди зараз хочуть чути про TPS, про U4U і про купівлю житла в контексті того, що вони мають або не мають цей статус.
Зараз цікаво.
Я не знаю, чи ви хочете почати з питань з Інстаграму.
Там є питання, ми можемо почати, якщо не буде
Можемо почитати коментарі. А я зараз давайте пошукаю.
вибірково такі коректні.
Я зараз пошукаю, та не всі підряд, я пошукаю. А ви, можливо, зробіть такий невеличкий ліричний вступ, от загалом трішки від себе скажіть U4U, TPS, купівля житла, як зараз бути.
Тобто ми продовжуємо давати фінансування для людей, які тут знаходяться на статусі U4U або TPS. Тобто TPS ви подали на продовження і ви знаходитесь в легальному статусі 540 днів. Це дає вам право, банки приймають це підтвердження, цю notice, і проблем з цим немає. U4U. А U4U – люди, які подали на re-parole, тобто на продовження U4U, які приїхали до серпня 23-го року. Вони подали на продовження U4U, також не мають жодних проблем з фінансуванням. Вони або дають підтвердження, що вони подали на re-parole, інколи буває затримка з Work Authorization самою карточкою, але в них є лист підтвердження, тобто до якого числа їм продовжили. І, до речі, коли ви перевіряєте це на веб-сайті, щоб дістати форму I-94, називається форма, там якраз вказано ваш легальний статус, до якого, тобто дата закінчення вашого U4U. І тому банки це приймають без проблем, навіть якщо він закінчується там 25-26 рік, це все одно дозволяє вам отримати фінансування в банку на кредит.
Я знайшов той фрагмент з нашого минулого відео на Інстаграмі. Ви можете так само його, друзі, знайти, хто нас зараз дивиться.
Статус U4U під питанням, чому варто купувати житло саме зараз. І дійсно з U4U, як ви вже згадали щойно у своїй промові, що ті, хто подався на репароль, вони у підвішеному стані, немає ще підтвердження. А з TPS, ну, зараз буде проблема після 23 серпня, тому що люди, які приїхали в 16 серпня, тобто люди, які приїхали в 23-му році, після 16 серпня вони вже не можуть податися на TPS, і там теж не зрозуміло, що буде далі, чи щось у Вашингтоні вирішать, чи не вирішать.
16.
І ми, а точніше, ви, я з себе знімаю відповідальність, кажете, купуйте житло, купуйте зараз, купуйте вже. Ті, хто чекають, вони завжди програють. І це насправді не тільки ви говорите, це всі говорять, і фінансисти, і ріелтори, ну, всі люди, які в цьому бізнесі так говорять. І в коментарях було дуже багато критики, що, ну, ви зацікавлена особа, ви не зовсім правдиво або говорите це якось, не знаю, з думкою про тих людей, які і будуть купувати.
Ми тільки хочемо продати.
Так, ну, так поясніть, що ви хочете.
Ні. Давайте ми пояснимо, чого наша така думка. Коли почалась в Україні війна, і появилася змога людям, які проживали тут нелегально дуже довгий період, це ми говоримо про 10, 15, 20, 25 років, отримати статус TPS. І ці люди почали купувати житло. І ми питаємося, чому ви не взяли це житло, яке сьогодні коштує 350 тисяч, яке ви могли взяти за 100 тисяч, коли ви тільки приїхали. Не було статусу, не було можливості. Тобто люди дочекалися 20-30 років, щоб взяти фінансування і купити житло. Розумієте, дуже класно, коли у вас є кеш, 300-400 тисяч заощадження, ви можете собі це дозволити. Але все одно вони взяли фінансування, так вони можуть сплатити цей кредит за 5 років. Але чому ми так рекомендуємо вам взяти житло, якщо у вас є така ціль і можливість? Тому що у вас є статус. І наразі з цим статусом дають фінансування. Якщо цей статус вас заберуть, або взагалі відмінять банки, скажуть, окей, раніше і держава давала FHA loans, вони називалися, тобто вони під на work authorization, люди, які мають тут право на роботу. Зараз вони це забрали, тобто залишаються тільки ці стандартні conventional loans, і через то ми говоримо клієнтам: беріть, поки їх дають, бо, можливо, і заберуть цей статус, і заберуть можливість отримати фінансування так само для цих людей, які тут знаходяться на право на роботу, яке мають.
Давайте я буду зачитувати найпопулярніші коментарі, де є найбільше лайків. От Антон нам пише, там все нормально, лексика притомна, <laughs> ви можете відповідати, коментувати.
Давай. Добре.
Антон пише: куплю я таки хату за 400 тисяч, а потім статус закінчився. Банк хату забрав і все.
Окей. Вас ніхто не забере хату, допоки ви за неї платите.
Ви можете втратити роботу, якщо ви працюєте на формі W2. Бо якщо у вас закінчився ваш легальний статус, ви фактично не можете офіційно працювати. А деякі, навіть багато людей дуже працюють на форму 1099 або мають відкриті компанії. Навіть якщо у вас є Social Security, а він у вас вже є, то ви можете продовжувати працювати і мати можливість платити за ваш кредит. Тому просто так, що у вас забрали статус і банк відразу там за тиждень часу до вас передзвонить і скаже, ми забираємо хату, ні, такого немає.
Давайте коментар, який набрав найбільше лайків. А ну, перепрошую відразу, бо там вас трішки звинувачують. І я думаю, ви бачили його. PFGH WJYTJKKB. Це є нікнейм людини, яка писала коментар. <laughs> Напевно, що <laughs> справжня людина. Але тим не менше, багато лайків має цей коментар. Всі думають, аби напарити. Ніхто нормальних порад не дає. Вам аби продати, без мізків, влізти в кредити, а потім без робіт, без легальних статусів будуть думати, куди бігти. І я так розумію, і тут є підтримка людей, наші бояться брати кредити. І так, ті, хто тут вже, напевно, довше, вони розуміють, як працює ця система і так далі, і так далі. Проте в Україні ми всі маємо такий страх. Ну, кредит – це все, це підписання собі якоїсь смертної кари. А в Америці це ж трішки по-інакшому працює. Я хотів би, щоб ви це пояснили. Ну і так само, що кредит, напевно ж, можна сплачувати навіть вже будучи за межами США.
Звичайно. Звичайно. А чи лякає кредит наших людей? Так, частково, але скажу, напевно, що змінюється їхня думка. От люди, які приїхали 2 роки тому назад, в них частково помінялася думка, тому що стає зараз клієнтів більше і більше, які купляють житло. Як би там не було статусами, що там прогнозують і як буде, дуже-дуже велика кількість людей приїхало з України сюди з сім'ями. Діти хочуть тут залишатися, діти йдуть в коледж, будуть шукати якісь варіанти легалізації, та навіть сім'ї. Тобто наразі, на жаль, як би це сумно не звучало, наразі нема куди повертатися в Україну, тому треба шукати варіанти, як тут легалізовуватись. Можливо, це займе час і, можливо, це займе дуже багато коштів і буде дорого. Тому, коли клієнти звертаються до нас і кажуть, що я хочу купити будинок і за 450 тисяч зі статусом там U4U чи TPS і хочу дати 20-25% першого внеску, ми їх перепитуємо, чи це ви віддаєте останні гроші і там десь їх берете і до останньої копійки, щоб дати перший внесок, чи ви маєте якусь подушку, ну, тобто заощадження, чи ви маєте, в разі, якщо у вас втратиться робота, чи ви маєте кілька місяців заплатити, чи у вас є кошти відкладені для того, щоб заплатити адвокатам, щоб знайти якийсь варіант легалізуватися тут. Тобто, коли ви берете кредит, як написали в коментарях, беріть його з мізками. Ну, тобто, не віддавайте до останньої копійки все на кредит і Я розумію, що ви можете собі дозволити, скажімо, квартиру за 200 тисяч, а вам подобається будинок за 400 тисяч, і ви хочете його купити, і ви просто будете працювати від payment а до payment а. Звичайно, це є велика різниця.
Це в'язниця, це якась. А ще є один дуже гарний коментар, і це, напевно, буде останній, який ми зачитаємо, потім перейдемо до вільного обговорення між нами. Юрій його написав. Це все розмови, тобто про те, що ми з вами говорили минулого разу. Хто хоче, той купить нерухомість. Я купив рік назад і не жалкую. Але потрібно розуміти ризики. Якщо брати нерухомість, то ліквідну, яку можна здавати, а якщо завтра попросять на виїзд. І друге, рахуйте, щоб оренда була вища за mortgage та зверху мінімум кілька сотень, щоб це все компенсувало майбутні ремонти. Майте запас на 3-6 місяців на картці, кеші, і буде вам щастя. PS, тобто вже потім каже Юрій. Ріелтори вам будуть завжди говорити: пора купувати, сьогодні або ніколи, і бла-бла-бла. Слухайте тільки себе, свої можливості та свій банківський рахунок. Ваша думка?
100% погоджуюся з Юрієм.
Скажіть, от розумний чоловік.
Як би ми там не казали, що ми хочемо продати, ми щиро віримо в вкладення. Добре, я щиро вірю в вкладення в нерухомість, я рахую, що це є досить розумно, але коли ти робиш це розумно, знову ж таки, коли ти розраховуєш свій місячний payment, співвідношення до своєї зарплати, скільки ти заробляєш, так само, як написав Юрій в коментарях з самого початку, перевіряйте ліквідність. Тобто, я думаю, те, що він мав на увазі, чи вашу квартиру, чи там будинок можна здавати в оренду. Зазвичай це в квартиру. Тобто, чи асоціація, в якій ви купляєте квартиру, дозволяє вам в майбутньому здавати. Є асоціації, які взагалі не дозволяють, є асоціації, в яких ви маєте стати на waiting list, тобто чекати дозволу. Можливо, там є дуже довгий список. Інколи бувають, люди купляють квартиру, там вже 50 людей чекає, щоб стати, ну, тобто, щоб здавати свою квартиру в майбутньому. Тоді в такому випадку, звичайно, це є проблема. Якщо ваша асоціація не здається, а ви в серпні, 17 серпня, 15 серпня їдете в Україну, треба щось якось думати, що робити з цією квартирою, якщо її не можна здавати. Асоціація, тобто асоціація має повне право вас виселити, ну, тобто за порушення, того, що вони не дозволяють.
Але ж ви можете ту квартиру навіть до кінця не сплативши, можете її вже продати, правильно?
Так, звичайно.
І навіть заробити.
Так. В залежності, за скільки ви купили. Якщо ви її купили місяць тому, за місяць продаєте, то ні, то так не працює.
Мало, мало шансів, так?
Дуже мало. Ну, тобто, розумієте, це не з тих market так сильно зміниться, щоб ви могли вже заробити. Вам треба буде заплатити в title компанії, ріелторам і так далі. Це там є певні витрати, коли ви продаєте. Тому ні, але у нас такий випадок був недавно. <laughs>
Розкажете?
Так, клієнт купив квартиру, він мав міняти роботу, він мав переїжджати.
І він купив квартиру в північній частині Чикаго, а раніше його офіс був в південній. І він офіс мав переїжджати, він купив квартиру, а офіс не приїхав. І йому до роботи треба було їхати близько години 40. І він сказав, що я не можу там жити, в мене робота починається в 6 ранку, я не буду вставати <laughs> в третій, четвертій, щоб їздити на роботу. І він купив квартиру і за місяць часу її продав. Я думаю, що там була якась домовленість з ріелтором, можливо, він не платив повністю всю комісію, тобто частину, тільки там, наприклад, покупцям, але так.
Тобто є опції, є варіанти, якщо ви вже так сталося, що десь переїжджаєте або всередині того ж самого штату, чи, можливо, в Америці десь по штатах переїжджаєте, чи навіть виїжджаєте за межі.
Угу.
Тобто, якщо це нерухомість ліквідна, як написали, то ви можете її здавати комусь в оренду.
В оренду, так.
Або друга опція, яку ми щойно вивели з вами, це те, що можна продати, навіть не сплативши до кінця той самий кредит.
Звичайно.
Але тут так само питання тоді полягає, а як швидко, якщо там мені дає, зараз надходять різні новини з Вашингтона, що вже менший цей notice йде людям стосовно того, щоб вони виїхали, якщо там раніше, там, не знаю, скільки було, 30 днів, то зараз там вже скорочується до 7 днів, а подекуди кажуть, що там і до годин дійде.
Мгм. Мгм.
То як швидко ось можна зробити ось цю продажу, і чи можна її так само зробити дистанційно?
Звичайно. Зразу, коли ви виїжджаєте, я вам рекомендую, тобто, якщо ви бачите, ви знаєте, що ви не можете здавати, ви володієте житлом, вам до певного якогось числа треба виїхати, покинути країну. Зробіть, цей документ називається Power of Attorney, тобто ви даєте право іншій людині підписуватись ну, замість вас.
Це довіреність так звана.
Довіреність, так, довіреність.
Так.
Тобто, звичайно, людині, якій ви довіряєте, які ви знаєте, що вона там без вас не продасть, не забере і так далі. Тобто, коли це <laughs> вам можна довіряти.
Можете на мене оформити. <laughs> Я думаю, так.
Так, але тоді може інша людина це зробити. Ви також можете продати, будучи вже в Україні, просто це займе трошки більше часу і більше документів, підтвердження, треба буде перекладати, що ви можете це, ну, тобто, що це ваше житло, що ви там вже приїхали в Україну і так далі.
Але якщо прислуховуючись поради пана Юрія, який сказав, що дійсно враховуйте так, щоб ваш місячний payment був трішки менший, ніж payment в банк, і плюс там ще був певний запас на ремонти, тоді який сенс продавати?
Звичайно. Угу.
Це навпаки класна інвестиція і прибуток.
Звичайно, якщо вас дозволяє асоціація здавати її в оренду, це є класна інвестиція, тому що за кілька років вона окупиться. Тим більше, якщо у вас є, називається cash flow, тобто ви заробляєте помісячно якусь певну суму, там 100-200 доларів, скільки вам виходить. Це вже ви назбируєте, по-перше, це у вас дохід місячний, а по-друге, орендар виплачує вашу квартиру, яка росте вартості, і ви через 5-10 років можете її продати і заробити більше коштів. І, звичайно, цей cash flow, який ви будете мати помісячно, допоможе вам назбирати якісь гроші в разі чого, якщо треба якусь там поломку і так далі, що треба поремонтувати, щоб ви мали можливість оперувати цими грошами. Взагалі, нерухомість, вкладення в нерухомість – це завжди довга інвестиція. Завжди. Це не коротка, ніколи.
І це нерухомість, кажуть, завжди вона росте в ціні. От завжди.
Так.
Але якщо дивитися на короткий термін, є таке, що вона от падає.
Угу.
Ви знаєте, з останніх, от від часу ковіду, то не було такого, щоб вона впала жодного разу. Звичайно, було там в 2008 році, коли нерухомість дуже-дуже сильно піднялася в ціні, потім різко впала, бо економічна криза, то так. Але вона може бути стабільною, але щоб падати, от що цікаво, в Illinois нерухомість продовжує рости. В Флориді це все трошки інша ситуація, бо коли був ковід, всі масово почали приїжджати в Флориду. Було дуже багато, менше набагато всяких обмежень, і люди тут там почали дуже сильно купляти нерухомість. Вона просто супер зросла в ціні дуже швидко, бо був дуже великий ажіотаж. Люди почали купляти, а зараз, в зв'язку з тим, що от ці всі стихійні лиха, які були і в Флориді, і в Каліфорнії, дуже-дуже сильно повпливали на страхівку. Після всіх не торнадо, а штормів, які були на Флориді, страхівки просто стали шалено дорогі, дуже сильно дорогі.
Шторми різні, так.
Справді, вони там в 5 разів підвищилися <laughs> раніше то, що було під час ковіду. Тому стало дуже дорого тримати цей будинок, і особливо ще клієнти купляли квартири, там, наприклад, в Майамі, ну, тобто в першій береговій лінії. Дуже дорога асоціація, там, дуже дорога. І обслуговування будинку, місячний payment за асоціацію, страхівка, воно стало не має сенсу, людей більше туди не приїжджає і, відповідно, немає покупців, а стало дуже багато продавців. Через то ціни навпаки знизились.
А що має відбутися такого, щоб ціни навіть в нас в Illinois пішли донизу? Ну от що має статися в економіці чи, можливо, в будівельній сфері, щоб дійсно ціни знизилися?
Ну, в будівельній сфері я справді не знаю, <laughs> що має стати, бо воно тільки росте.
Ну, якщо так.
New construction, яка сьогодні собі вартість побудувати новий будинок. Це дуже дорого, дуже дорого.
Плюс тарифи вводяться, так.
То зараз то ще раз, ще піде вверх. Я взагалі думаю, що в нас не було такі ціни в Америці, як в Канаді, де будинок буде.
Тобто ця ну, там взагалі мільйони.
Так.
Тобто ця фраза виправдана, вона не є, скажімо, така агітаційна, що купуйте вже, купуйте зараз. Ця фраза має глибокий сенс, тому що нерухомість постійно, історично вона росте.
Так. Аналізуючи, от, та навіть кілька візьмемо останніх 5-10 років, аналізуючи ринок, як нерухомість зросла в ціні, як зросли ренти. От люди, які купили навіть у 2020-2021 році під час ковіду під відсоткову ставку 3 інвестицію, ціна була значно менша, ніж сьогодні коштує кондомініум квартира, які вони мають cash flow, скільки вони заробляють, бо оренда пішла дуже вверх, і
Люди, які купили житло під час ковіду, то є геніальні люди.
це просто, це геніально.
<laughs> Ви з собою когось приведіть з тих людей, нехай поділяться своєю мудрістю. Насправді цікаво, дивіться, тобто, окей, купувати потрібно якомога швидше, якщо є змога, ми якісь певні поради вже проговорили, але я тут ще себе зловив на думці, що лякає людей, от ви так само це частково вже проговорили. Перше, це так, зобов'язання сплачувати кредит, це перше. Друге, страхівки.
які постійно ростуть. І тобто навіть якщо людина вийде, окей, що вона має сплачувати в банк свою заборгованість, вона ще має платити за страхівку, а якщо там щось станеться, то взагалі. І третій момент, ми про це ще не поговорили, податки. Податки на нерухомість. Податки з'їдають все дуже часто. І наша гостя взялася за голову, а це означає, що вона має що сказати, і це може бути неприємним. Що саме ви хочете сказати?
Так, саме неприємне, що недавно сталося, це reassessment в Cook County. Тобто Cook County, наш улюблений Cook County зробив reassessment.
Наша улюблена Cook County.
Ми очікуємо, що цього року будемо спати спокійно, але в наступному, я думаю, що нас буде щось чекати. Вони, тобто, переоцінили вартість будинків. Вони знову, це називається reassessment. Вони оцінили ще раз вартість будинків, скільки вони на сьогоднішній день коштують, і це буде вже показано в наступному році, в 26-му році за tax bill за 25-й. Тому що в Illinois ми платимо податки за попередній рік. Зараз в 25-му ми платимо за 24-й. Вони цього року зробили reassessment, тобто це буде показано вже на 26-му році за 25-й рік tax bill. Очікуємо
Ну, так дуже, дуже, дуже мотиваційно то звучало.
сюрприз. Купляйте. Не купляйте в Cook County.
Не купляйте а Cook County, та найбільше county, і якщо брати десь так по...
Та ні, насправді, саме найбільше county.
Де воно закінчується, так Cook County, щоб люди розуміли?
Я навіть не знаю, як вам сказати. Ну, тобто, це і південна.
От Des Plaines це Cook County, та, Вільямс це Cook County, Дірфілд.
Так. От Дірфілд — це вже Lake County. От туди, вище туди, північна, це вже Lake County.
Окей. Тобто Дірфілд і вище.
Але Lake County взагалі самі найбільші податки в Америці мають.
Окей. Супер, їдемо на Флориду.
<laughs> Ну, та там страхівка.
На Флориді купуємо житло.
Куди? В нас страхівка на хату за 400 тисяч можна знайти там, ну, за 1500 в рік. Чи 400 тисяч на Флориді, це буде 3,5-4 мінімум. Це мінімум, тільки це таке взагалі, якщо ти знайдеш якісь там дуже класні знижки.
Давай так, цікаво на завершення. Якби такій людині не принципово де жити, от вона айтішник, та просто хоче мати своє житло, то в якому штаті так добре було б купити?
Угу.
Або інвестувати і здавати?
Я не можу сказати, в яких штатах, то що, ну, от, наприклад, Вісконсин. Це дуже хороший штат, якщо з точки зору, наприклад, здавати Airbnb, справді там багато клієнтів купляють.
Угу.
Це хороше. Там податки не такі дорогі, значно менші, страхівка не така дорога, але ціни там також пішли вверх, бо дуже багато попиту, дуже багато людей хочуть там купляти. А багато людям, для прикладу, тракістам або людям, які працюють дистанційно, їм немає значення, де жити. І вони купляють в Вісконсині, вони купляють поблизу, можливо, таких більших міст, там Мілвокі, Грін-Бей. До речі, ми недавно закривали клієнта з Грін-Бей. Наша українка живе там, ну, тобто, де вам зручно, де у вас себе бажання жити?
Добре. Вісконсин, добре. Індіана, як вам? Огайо, в ту сторону Мічиган.
Ну, Індіана, так, трошки Мічиган, звичайно. Мічиган дуже класно, та.
Супер, да? <laughs> А Індіана, чому ви так сказали?
<laughs> Може, не в Детройті, так. Ну, Ну, Індіана, мені здається, якщо порівняти Вісконсин і Індіана, то я би, звичайно, вибрала Вісконсин.
Немає що робити в Індіані.
Там, мені здається, там дуже дешево, там взагалі нерухомість дешева, і податків майже немає, страхівка, тобто там дешево, так, ви можете собі дозволити.
<laughs> Штат такий.
Але, ну, чи там гарно, чи там класно жити, не знаю.
А то вже нехай собі люди вирішують.
Так, скучно.
А скучно.
Але поблизу, до речі, якщо жити на кордоні Індіани, то дуже близько до Чикаго даунтауну, інколи навіть швидше доїхати, ніж з нашої північної частини, особливо з нашими всіма дорогами і безкінечним трафіком.
От. А це правда. Це правда. І це дуже розумно, і так багато людей роблять, що купують прямо так на межі, і якщо вони працюють в даунтауні, взагалі проблем з тим немає.
На межі. Так, дешевше.
Ну, друзі, така була наша сьогоднішня розмова. Не знаю, чи на все відповіли. Точно не всі коментарі прочитали, але думаю, що будуть наступні зустрічі, і ви щось новеньке напишете. З нами сьогодні в студії.
Тільки хороше щось пишіть нам, будь ласка.
Пишіть все, пишіть все, пишіть все, що думаєте. <laughs> З нами сьогодні в студії була Олександра Патращук, фінансист команди Luchechko Team. А якщо у вас є додаткові питання, звертайтеся, номер телефону 844 876 4663. Ми його ще раз обов'язково продублюємо в описі під відео. Телефонуйте і кажіть, що ви є від радіо UA Chicago. Дякую.
Вам буде знижка.
О, яка велика?
Так.
Супер, я теж зателефоную. Дякую, Олександро. Почуємося ще.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.